Надто застане надто, або надто швидка, або надто закапсульована, відокремлюється, уникає. Що було з вашими дітьми? І як ви з цим впоралися?
Мій син почав занадто швидко розвиватись. Ну, тобто, і це бачу не лише я, це бачать всі оточуючі, тому що йому зараз тільки виповнилося 6 років. Мені вже довелося його віддати в перший клас, тобто з 5 років фактично, тому що у нього в жовтні день народження. Але чому я це зробила? Тому що він дуже поглибився в математику. Йому сподобався, все почалося з того, що йому сподобався математичний мультик, і він почав рахувати. Тобто йому було всього лише 3 і 2, коли він його подивився. Він почав рахувати там 1 плюс 1, 2 плюс 2 і так далі. Тобто легкі числа. А коли його батько загинув, то